Добрий день, друзі хороші! Добрий день, друзі мої! В ясний день цей і погожий шлю вам вітання свої. Любі мої, зараз я вам хочу прочитати загадочку, а ви послухайте і розгадайте, про кого ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Уважно всі приготувалися? От слухайте. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня, а я пухнасте, вірно, кошеня. І хочу вам я зараз запропонувати послухати цікаву розповідь про котика Мурчика.
Жив собі маленький котик на ім'я Мурчик. Він був дуже люб'язний і дружелюбний. Мурчик мав пухнасту шерстку та великі блискучі очі, які завжди були повні цікавості до світу. Він був дуже вмілим мисливцем, ловив метеликів, бігав за мишами та навіть стрибав на дерева, щоб підглядати за пташками. Кожен день Мурчик прокидався рано і дуже любив гратися з м'ячиком.
Особливо наш кіт Мурчик любить гратися різнокольоровими клубочками. Подивіться, ось такими. Це який колір? Синій. А схожий на яку геометричну фігуру? Так, на круг. Подивіться, він гарно котиться, ніде не чіпляється. Давайте ми з вами намалюємо нашому котику клубочки. А знаєте чому? Тому що вони розгубилися, і котик Мурчик наш засумував. Тож піднімемо йому настрій та намалюємо клубочки. А клубочки будемо малювати олівцями. Ви бачите, в нас різних кольорів. Ось подивіться, якого кольору цей олівець? Так, це червоний. Малювати клубочки ми будемо круговими рухами. Давайте з вами попробуємо в повітрі. Взяли всі олівчики? Молодці. Давайте з вами так. Один, два круг. Більше, більше робимо. А тепер спробуємо на листочку. Починаємо, ставимо крапочку і починаємо малювати. Більше, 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 більше. Ось який у нас клубочок гарний вийшов для котика. Червоний. А ще в мене, дітки, є олівчик Вірно, зеленого кольору. Будемо в повітрі пробувати з вами малювати? Давайте ще. Мені дуже подобається малювати в повітрі. Починаємо, крапочку ставимо і починаємо вести. Ось так. А хто хоче великого клубочка, давайте ось зробимо великого клубочка. А тепер на бумазі почали, на крапочку поставили і ведемо кружочки, кружочки, кругові оберти. А ви знаєте, я хочу цього клубочка зробити більшого, чим червоний. Ниточку. О, бачите, я так малювала, аж бумажка. Більше він, чим червоний? Так. А ще я вам хочу запропонувати намалювати клубочка такого кольору, як у нас клубочок уже лежить. Який це колір? Синій. Починаємо. Я його маленьким намалюю. А ви можете й великого малювати. Так, ось. І ще я вам хочу, дітки, запропонувати ось такого кольору намалювати. <clears throat> Це жовтий. Так, він може буде вам погано видно, але будете старатися, щоб ваш головне, щоб бачив ваш котик Мурчик. Починаємо малювати ось. Подивіться, які гарні клубочки в нас з вами вийшли. Червоний, зелений, синій та жовтий. А наш кіт Мурко дуже посміхається. Отож ми йому настрій підняли. Так? Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.